Доброго дня всім пасічникам. Мене звати Петро Куриляк. Хотів би вам показати і розказати про свою пасіку. Ось така вона у мене на даний час. Сьогодні 10 листопада 2016 року. Зимує у мене наразі 18 сімей. Ось ці вулички ще у мене порожні. Вже на весну. Сім'ї в середньому 10, 8, 6 рамочок. Думаю, цього буде достатньо, щоб з весни вони гарно розвивалися. Вулики у мене всі 10-корпусні, 10-рамочні, двокорпусні. Є де корпус, магазинні надставки. Пасічництвом займаюся з 2014 року. Свою пасіку тримаю у батька в саду. Десь з часом весною хочу більше знімати відео, розказувати, десь чогось вчитися, з кимось ділитися досвідом. Бджола у мене Карпатка, тільки з цього року 5 сімей. В 5 сімей я поселив 5 маточок Бакфаст F1. Купив Виноградово Павлограді. Хочу побачити відмінність. Багато бачу відео про Бакфаст. Хочу попробувати і в себе. Ось так виглядає моя пасіка. Ось тут залив такі, хочу зробити собі апідомік такий на лежаки. Зробив такі, залив підставочки. Вже маю все там дерево готове у мене. Тільки ще немає часу взятися до тої роботи. Ось так воно виглядає. Десь зніму ще відео, розкажу вам, будемо знайомитися, будемо ділитися своїм досвідом. Все, всім до побачення.